Шановні колеги, вітаю! Мене звати Марина Гулій, я науковий керівник Української академії біологічної медицини і медичний директор медичного центру UBI, практикуючий сімейний лікар. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як ми в своєму медичному центрі відновлюємо пацієнтів і готуємо їх до складних різних маніпуляцій. Сьогодні я хочу з вами поговорити про прегравідарну підготовку і можливості біорегуляційного підходу у такій проблемі. Погодьтеся, ми з вами, лікарі сімейної медицини, займаємося саме екстрагенітальною патологією. А майже в 100% випадків саме екстрагенітальна патологія, така як ожиріння, цукровий діабет, метаболічний синдром, можливо, якісь гормональні порушення, стреси потужні, імунні порушення, саме ці всі причини і не дають жінці завагітніти і нормально виносити вагітність. В своїй діяльності ми керуємося так званою технологією комплексної регуляційної терапії станів. Що це таке? Це запатентований інструмент для прийняття клінічного рішення за принципами прецизійної медицини. Сьогодні багато хто говорить про прецизійну медицину, але мені здається, що до кінця це поняття, на жаль, не розкрите. Що ми робимо для своїх пацієнтів для того, щоб розробити для них найдоцільнішу тактику ведення, відновлення і лікування? Ми комплексно обстежуємо в першу чергу пацієнта. І ключовою ланкою в цьому обстеженні є дослідження крові. Ми досліджуємо загальний аналіз крові і базовий біохімічний аналіз крові. Але це дозволяє нам прицільно подивитися на ті проблеми, які є в організмі пацієнта. Тому що в своєму підході ми керуємося не лише абсолютними показниками значень загального аналізу крові, біохімічного аналізу крові, а й інтегральними індексами, тобто співвідношенням одних елементів крові до інших. Що це нам дає? Це нам дає змогу оцінити наявність та вираженість основних типових патологічних процесів в організмі наших пацієнтів, а саме інтенсивність запального процесу, особливо коли пацієнтів нічого не непокоїть, але в їхньому організмі відбувається хронічний запальний прихований процес, який не дозволяє пацієнту нормально жити і функціонувати. Наявність прихованої ендогенної інтоксикації, стан імунологічної реактивності, направленість та інтенсивність метаболізму. Ще в своїй клініці ми використовуємо такий Досить рідкісний метод – це оцінку енергетичного балансу всередині клітин. Тобто, як працюють мітохондрії. Це теж дуже важливо, тому що енергетичне виснаження клітин, особливо нервових та імунокомпетентних, це ключова ланка в патогенезі різних дисрегуляційних патологій. Взагалі, значення гематологічних індексів для здоров'я наших пацієнтів – це питання обговорювалося досить давно. І тільки зараз йому починають приділяти, мені здається, таку досить широку увагу. Технологія КРТС – це дійсно запатентована технологія. Ми провели дослідження на базі Сумського державного університету. І це дослідження показало, що дійсно визначення типових патологічних процесів, розуміння їхньої інтенсивності дозволяє розробити для пацієнта найдоцільнішу тактику ведення як в рамках профілактики первинної, вторинної, так і в рамках реабілітації або терапії. Тому що є інтенсивність того чи іншого типового патологічного процесу, який є ще саногенетичним. Ви ж прекрасно всі знаєте, що патогенез – це антипод саногенезу. І запалення, і ендогенна інтоксикація – це все ті ланки, які є саногенетичними. Коли пацієнт перехворів на якусь важку хворобу, дійсно ще може зберігатися певний час приховане запалення незавершене. Може зберігатися ендогенна інтоксикація, тому що ще працюють якісь дренажні механізми в нашому організмі. І от саме рівень вираженості цих типових патологічних процесів і показує нам, чи вони саногенетичні, чи вони вже патогенетичні. І от коли ще цей рівень не перевищує саногенетичних показників, тут можна говорити про монотерапію біорегуляційними препаратами та методами. Взагалі, основних гематологічних індексів, які стануть в пригоді кожному лікарю, не так багато, їх всього лише 6. Це індекс зсуву лейкоцитів крові, лейкоцитарний індекс інтоксикації, індекс алергізації, коефіцієнт де Рітіса, метаболічний коефіцієнт і коефіцієнт енергетичного обміну всередині клітин. Останній, звісно, не всі лабораторії можуть робити. Але, в принципі, я вам скажу, що коли в пацієнта є якась певна проблема, наприклад, хронічне якесь захворювання, да, або неможливість, наприклад, завагітніти чи виносити вагітність, Зазвичай це пов'язано з тим, що дійсно є якесь приховане запалення, є якась ендогенна інтоксикація, і оцей постійний лактат-ацидоз міжклітинного простору, він не дає клітині нормально споживати поживні речовини і виробляти достатню кількість енергії. Тому апріорі, в принципі, якщо в людини є якась проблема, то енергетична недостатність клітин, вона існує. Що дозволяють нам виявити у пацієнтів ці гематологічні індекси? Вони дозволяють подивитися прицільніше на стан нашого лімфоциту, тобто короля імунного захисту, да, того солдата, який, в принципі, як ви знаєте, нервова та імунна система – це дві ключові інтегративні системи, які регулюють всі процеси в нашому організмі. Так от, від функціонування цього лімфоцита багато чого залежить. І звичайний коефіцієнт, індекс зсуву лейкоцитів в крові, де зіставляються показники формули крові один до одного, нам показує, чи цей організм схильний до гіпореактивності, чи до гіперреактивності, чи до алергізації, чи він нормально працює. От коли імунна система нормально працює, то успіх гарантовано. Ми можемо подивитися на рівень ендогенної інтоксикації за допомогою лейкоцитарного індекса. Ми можемо побачити направленість та інтенсивність метаболізму. Це теж дуже важливо. Людина, наприклад, вона може мати нормальний індекс маси тіла. А от направленість метаболізму за аналізом крові може бути різна, може бути як анаболічна, так і катаболічна. І це багато про що говорить. В періоді реабілітації, наприклад, анаболічна направленість метаболізму – це сприятлива прогностична ознака, тому що свідчить про те, що організм налаштований на репарацію, на регенерацію. А катаболічна направленість свідчить навпаки про те, що організм налаштований на розпад, і це не дуже сприятлива прогностична ознака. За допомогою виявлення типових патологічних процесів ми можемо прогнозувати і перебіг хвороби, і перебіг періоду реабілітації, і ми можемо сказати пацієнту з якоюсь певною впевненістю, чи ми можемо йому допомогти в його проблемі, чи не можемо йому допомогти в його проблемі. І взагалі можливості біорегуляційного підходу, вони лежать в межах здатності організму до самовідновлення. І от, наприклад, якщо ми говоримо про запалення, ключовим маркером тут в нас виступають не лише інтегральні індекси, а ще такий маркер, як С-реактивний білок. Про С-реактивний білок зараз теж дуже багато говорять. Визначати його слід кількісно, тобто в міліграмах на літр. І С-реактивний білок до 50 мг на літр свідчить про те, що запалення ще є саногенетичним, і тут можна поборотися за пацієнта лише біорегуляційними препаратами.
Якщо ми говоримо про, наприклад, пацієнтів в рамках прегравідарної підготовки, то в них дуже часто спостерігається низька інтенсивність запального процесу, навіть на тлі того, що їх нічого не непокоїть. Це зазвичай пов'язано з екстрагенітальною патологією. Як правило, в таких пацієнток або є ендокринні, або гормональні порушення, або є хронічний запальний процес в органах малого тазу. І в 99% випадків цей запальний процес спричиняє умовно-патогенна флора, наприклад, кишкова паличка, яка є нормальним жителем кишковика, але якщо страждає наша імунна система, а вона на 80% зосереджена саме в кишковику, то кишкова паличка починає неконтрольовано розмножуватися. І потім, коли її кількість стає дуже великою, може переповзати в сусідні органи, а це саме сечовивідна система і органи малого тазу, жіночі органи, так, гінекологічні органи. І от саме кишкова паличка спричиняє хронічний запальний процес, який, ну, недоцільно лікувати антибіотиками, тому що, ну, це безглуздо ганятися за нормальним мешканцем нашого організму з антибіотиком. Тим більше, що антибіотики, вони ще й пригнічують, знову ж таки, імунітет і токсично впливають на мітохондрії, тобто погіршують енергетику всередині наших клітин. Тут треба саме відновлювати імунітет і боротися з кишковою паличкою, з такими проблемами саме біорегуляційними методами. Якщо ми говоримо про ендогенну інтоксикацію, так само на тлі такого млявого хронічного запалення, як правило, спостерігається низький рівень ендогенної інтоксикації, тобто не може нормально повноцінно очиститися міжклітинний простір від тих всіх метаболітів, які синтезуються під час запального процесу. І це ще більше погіршує трофіку клітин, погіршує їх енергетику. Те, що я вже говорила, що про метаболізм, якщо ми бачимо, що в такої жінки, яка хоче завагітніти, але не може, проте в неї нормальна маса тіла і спостерігається анаболічна направленість і нормальна або висока інтенсивність метаболізму, це чудова сприятлива ознака. Це говорить про те, що все-таки в організмі є ресурс, і він хоче відновитися і хоче все-таки завагітніти. Ну і щодо імунного захисту, тут також його досить важко коригувати, тому що лімфоцит, ну він який народився, такий вже він і є.
І якщо, на жаль, він народився схильним до гіперреактивності, тобто бурхливого сприйняття всіх там антигенів, які потрапляють в організм, це не дуже сприятливо, тому що це якась схильність до аутоімунних процесів, такі жінки теж не можуть завагітніти. Але і гіпореактивний, млявий лімфоцит від природи, це теж погано, тому що теж енергетики в нього не вистачає, він не може боротися з якимись там запальними процесами, які на нього там, наприклад, впливають і так далі. Але все-таки в нас з вами є потужне знаряддя, це наші біорегуляційні препарати і методи, про які ми сьогодні ще поговоримо. Ну і в своїй діяльності ми обов'язково керуємося визначенням типових патпроцесів, як я вже сказала, і наявністю та вираженістю скарг у того чи іншого пацієнта. От я хочу вам представити клінічний випадок сьогодні жінки 30 років, в якої якраз була одна єдина проблема, що вона не могла завагітніти впродовж 5 років, скільки вони з чоловіком не намагалися. Тут ви мені можете зазначити, що треба і чоловіка обстежувати, я з вами цілком погоджуся в цьому питанні. Але в даному випадку, вже повірте мені, була саме проблема в жінці. На момент звернення до нашого медичного центру в неї скарг не було. От, періодично вона лише відчувала, але не на момент огляду, дискомфорт внизу живота та під час сечовипускання, підтікання сечі, особливо після переохолодження під час застуди. З анамнезу нам відомо, що в неї з хронічних захворювань хронічний тонзиліт, хронічний гастрит, тобто все не іт, тобто імунітет слабенький, нестабільність зв'язкового апарату колінних суглобів. А що це таке? Це сполучна тканина недостатність. І це теж один з чинників, який не дає нормально виносити ту вагітність, да, в майбутньому. В неї також спостерігався контактний дерматит на побутову хімію. З сімейного анамнезу відомо, що у батька та матері вузловий зоб, тобто ендокринні порушення в неї так в роду склалося. Да? В батька і рідної сестри також нестабільність зв'язкового апарату. І у рідної сестри тиреотоксикоз. Ну, тобто такий, що сімейний анамнез, що власний анамнез в жінки, ну, не дуже сприятливий. З дитинства вона страждала на хронічний тонзиліт, часто хворіє на гострі респіраторні вірусні інфекції, загострення спостерігаються 3-4 рази на рік. В 2019 році, тобто вона до нас звернулася в 22-му, в 2019 році в неї була важка вірусна ангіна, В 2020 році в неї був гострий бронхіт, і весною того ж 2020 року після перенесеного бронхіту з'явився біль внизу живота, затримка місячних, і почалися оці неприємні відчуття з боку сечовивідної системи, тобто нетримання періодичне, підтікання там сечі, часте сечовипускання, як такий цистит. Ну і вона звернулася до гінеколога, було встановлено діагноз дисплазія шийки матки легкого ступеня, персистенція жовтого тіла, вибачте, правого яєчника. З таким діагнозом вона була направлена до нас, гінекологом, саме на прегравідарну підготовку. Щодо об'єктивного огляду, там все було більш-менш нормально, тиск в нормі, температура тіла в нормі, всі видимі слизові оболонки в нормі, дихання везикулярне, з боку серцево-судинної системи, травного каналу жодних претензій немає. От ви тут можете бачити її інструментальні дослідження протоколу органів малого тазу, те, що побачила гінеколог, і те, з чим вона до нас прийшла. Ну і ми, звісно, зробили їй своє лабораторне дослідження, базовий аналіз крові і біохімію. Особливо ми завжди, крім С-реактивного білку, для того, щоб все-таки визначити інтенсивність запального процесу, тому що С-реактивний білок – це ключовий в цьому плані, він навіть раніше реагує, ніж всі інші там лейкоцити, ШОЕ на запальний якийсь процес. І він ще досить довго може зберігатися після того, як хвороба вже клінічно минула. Тому С-реактивний білок – це ключовий маркер того, чи жевріє вулканчик запалення в нашому організмі. І в своїй діяльності ми також керуємося ще таким маркером, як лактат. Це теж ключовий показник наявності ендогенної інтоксикації. От норма лактату до 2,2 мілімолів на літр. До 4 мілімолів на літр це свідчить про те, що ендогенна інтоксикація є саногенетичною. І тут можна працювати біорегуляційними препаратами. Ну і ви тут бачите, в принципі, в неї, окрім того, що був підвищений С-реактивний білок трошечки, в неї було норма С-реактивного білку, в принципі, 3 мг на літр, в неї було 7 мг на літр, це невелике підвищення. І лактат в неї теж трішки був підвищений, норма до 2,2, як я вже сказала, в неї було 3 мілімолі на літр. Всі інші показники були в нормі.
Але коли ми подивилися прицільніше на вираженість типових патологічних процесів цієї жінки, <clears throat> подивилися на не тільки рівень запального процесу та ендогенної інтоксикації, а на імунологічну реактивність, то ми побачили запалення, як ви бачите, низької інтенсивності, ендогенна інтоксикація, низький рівень, метаболізм нормальний, а от імунологічна реактивність в неї була гіпореактивність та схильність до алергізації. Ну і була порушена енергетика всередині клітини на рівні циклу Кребса та дихального ланцюгу мітохондрій. Тобто мітохондрії задихалися, їм немає було чим дихати, їм бракувало кисню, вони не могли нормально працювати. І от саме з цим млявим запальним процесом, ендогенною інтоксикацією, порушенням імунологічної реактивності та енергетичною неспроможністю і було пов'язане те, що ця жінка не могла завагітніти. Що ми їй призначили? В принципі, за такими показниками вона цілком входить до групи, яку можна лікувати винятково біорегуляційними препаратами. Ми їй призначили озонотерапію, інфузійні коктейлі з препаратами Хель, біопунктуру з препаратами Хель. І на перспективу призначили аутогемотерапію ступеневу за Рекевегом, так само з препаратами Хель. З фізіотерапевтичних процедур їй було призначено біомагніторезонансну терапію. Озонований фізрозчин – це взагалі дуже такий дієвий метод саме і в підготовці до вагітності, і під час навіть вагітності, і в програмах реабілітації після різних важких там захворювань, коли особливо спостерігається незавершеність якихось процесів запальних там і так далі. Що стосується інфузійної терапії з препаратами Хель, то в нас застосовуються два основні коктейлі. Це базовий дренажний коктейль, який завжди призначається в перший день потрапляння пацієнта. Ключовими препаратами там є лімфоміазот, який працює з лімфатичною системою, міжклітинним простором, усуває ендогенну інтоксикацію низького і середнього рівня тут. Не потрібно нічого, ніяких реосорбілактів чи ще якихось там інших засобів. Траумель, який завершує запалення фізіологічним шляхом, як ми говоримо, розрішує запалення, розрішує проблему запалення, дозволяє йому завершитися з повним відновленням структури та функції пошкодженої тканини, завдяки тому, що має унікальний механізм дії, він супроводжує запальний процес. На початку запалення він дає йому Розбурхатися як біологічно виправданій реакції організму на будь-якого ворога. Та? А вже в кінці він працює через пророзрішуючі медіатори запалення, СПМ, які дозволяють завершити саме запалення фізіологічним шляхом. До базового дренажного коктейлю також входить солідаго композитум та гепаркомхель. Це препарати, які підтримують функцію основних детокс-органів нашого організму, печінки та нирок. Також ми сюди включили метроаднексиньєль, це препарат, який працює з гострими і хронічними захворюваннями органів малого тазу жінок. Мукоза композитум – це препарат, який системно відновлює слизові оболонки організму, в тому числі органів малого тазу. І другим завжди в нас іде коктейль енергетика, куди входять три ключові енерготропні препарати – коензим, убіхінон та гліоксаль композитум. Всі ці три препарати працюють на різних ланках енергетичного обміну всередині клітини і комплексно дозволяють відновити саме енергетику, енергетичний баланс клітин. Плацента композитум – це препарат, який є системним ангіопротектором, він покращує як артеріальну, відновлює, скажімо так, як артеріальну, так і венозну ланку нашої кровоносної системи, покращує мікроциркуляцію. І в даний коктейль цій пацієнтці ми включили оваріум композитум як препарат, який системно працює саме з жіночими проблемами, відновлює нейроендокринну регуляцію саме от на рівні там яєчників. Да? І ехінацея композитум – це препарат, який системно працює з імунною системою, відновлює її, тому що ви бачили, що в цієї пацієнтки і гіпореактивність імунної системи, і досить тривалий анамнез хронічного тонзиліту. Тобто тут треба було з цим попрацювати. В біопунктурі в нас йшли в зони Захар'їна Геда саме органів малого тазу у жінок, лімфоміозот, знову ж таки, траумель. Взагалі це два ключових препарати будь-якої нашої ін'єкційної методики. І також ЦЛТ та церебрум композитум. Чому так? ЦЛТ – це препарат, який системно працює зі сполучною тканиною. Ми хотіли, знаєте, так, підкріпити трошки її зв'язувальний цей апарат для того, щоб в неї потім, коли вона завагітніє, вистачило в сполучній тканині сил виносити все-таки цю вагітність. І церебрум композитум – це той препарат, який саме працює дуже добре з нейрогенними різними проблемами. Взагалі це системний нейропротектор, але в даному випадку він був призначений як препарат для відновлення регуляції саме на рівні органів малого тазу, того ж самого сечового міхура. Ви бачили, що в неї все-таки такий, як нейрогенний сечовий міхур трошечки, да, там і підтікання сечі і так далі. Тобто з цією метою тут був призначений церебрум композитум.
Ну і після от такого основного періоду терміну лікування, після вже того, як вона пройшла інфузійну терапію, фізіопроцедури, озонотерапію, біопунктуру, їй була призначена ступенева аутогемотерапія з Рекевегом. Вона призначається один раз на тиждень, 5 разів поспіль. Взагалі аутогемотерапія – це відомий метод. Кров – це наші індивідуальні ліки, так, які пам'ятають все про нас, це скан-копія нас самих, самого внутрішньоутробного розвитку. Аутогемотерапія – це метод, який здавна використовується лікарями саме для лікування важких захворювань, хронічних, які погано піддаються терапії, для максимального відновлення пацієнта. З біорегуляційними препаратами Хель аутогемотерапія стає потужним знаряддям, яке здатне відновити комплексно і цілісно організм пацієнта. І зазвичай в цій методиці використовуються стандартні препарати, це знову ж таки траумель лімфоміозот, це енерготропні коензим убіхінон композитум, це гепаркомпхель солідаго композитум. А от на останніх двох сходинках використовуються препарати, які індивідуально показані конкретному пацієнту. Обов'язково ті, що містять нозод, для того, щоб перелаштувати імунну систему на правильну роботу. В даному випадку ми використовували ехінацею композитум, і оваріум композитум, препарат, який містить суїсорганні компоненти. Обов'язково також в аутогемотерапії на останніх сходинках застосовуються препарати, які містять суїсорганні компоненти, тобто нормальну тканину того органу, який ми хочемо відновити. В даному випадку ми хотіли відновити цілісно в цієї жінки можливість завагітніти. Ну і вдома вона також застосовувала препарати OTC, траумель, таблетки, лімфоміозот, нуксвоміка, берберіс, гамакорт краплі, галіумхель краплі, це чудовий внутрішньоклітинний дренаж, до речі, прекрасний препарат. І гінікохель – це препарат, який має бути в косметичці кожної жінки в разі виникнення якихось небажаних явищ з боку органів малого тазу. І ви бачите, що після лікування в неї цілком нормалізувалися всі показники абсолютні в аналізі крові. І нормалізувалися, якщо можна так виразитися, типові патологічні процеси. Тобто запалення зникло, ендогенна інтоксикація зникла, метаболізм в неї, слава Богу, був і так нормальним, імунологічна реактивність прийшла в норму, і енергетичний обмін прийшов в норму. Тобто організм підготувався, очистився, став, знаєте, таким, відкритим для того, щоб завагітніти. І врешті-решт Настала бажана вагітність. От, ця жінка тепер приходить до нас зі своєю маленькою дівчинкою на прийом, і ми дуже щасливі, що в нас з'явилася ще одна така щаслива сім'я. Я бажаю здоров'я вашим пацієнтам і самі залишайтеся здоровими.